Мешканці будинку за адресою проспект Оболонський, 9А вже звикли проводити час на цьому майданчику разом із дітьми. Проте ігрова площадка тривалий час була у дуже занедбаному стані. Тут скрізь були ями і купи каміння. У ситуацію втрутились помічники народного депутата Андрія Білецького.
На площадке было очень грязно. Были всякие пух, перья, тут что угодно, палки всякие, камни. И нам надо было, чтобы это ЖЭК привел в порядок ее и завезли новый песок.
Звернення в ЖЕК виявились абсолютно безрезультатними. Відмовка вже звична, немає коштів і треба зачекати. Проте сидіти і чекати Нелі Іванівна не збиралась, адже у неї двоє онуків. То жінка хоче бачити, як її малеча бавиться у чистому піску на доглянутому і безпечному ігровому майданчику.
Я пошла в громадскую приймальню Белецкого. Там записали меня, на следующий день позвонил волонтер, и мы начали с ними работать. Нам завезли ну, буквально совсем немножко песка, но лед тронулся. Поэтому мы считаем, что уже есть какое-то продвижение. Мы очень благодарны волонтерам Белецкого, которые помогли нам вот сдвинуть. Мы за Белецкого голосовали, и есть результаты, они очень активно нам помогают.
Частину піску вже завезли і засипали ями. Сміття і каміння прибрали. Крім цього, тут є ще одна проблема – стара занедбана огорожа, через яку часто травмуються діти. На цьому дитячому майданчику ще є над чим працювати. Проте вже наступного тижня сюди завезуть новий свіжий пісок. Ну, а ми й надалі триматимемо справу під своїм контролем.